KeyCRM, дякую тобі за те, що ти існуєш. Хотілося б вам подякувати за доступний сервіс, за зрозумілий сервіс, управління взаємовідносин з клієнтами. Дуже приємно, що в такий непростий час створюються і розвиваються такі сервіси, які нам допомагають спілкуватися більш якісно з нашими клієнтами і бути більш ефективними і результативними. Також окремо хотів би подякувати підтримці, бо коли виникають якісь питання, якісь непорозуміння, ми отримуємо ну, мгновенний, мгновенні відповіді. Особливо дякуємо Владиславу за підтримку, за підказку, як найкращим чином і найефективніше використовувати всі фішки KeyCRM для нашого бізнесу, продажу будівельних матеріалів. Бажаю вам наснаги, бажаю вам здоров'я, розвиватися, рости і рухатись далі.